Це питання першого читання, будь ласка. Проект закону про внесення змін до Закону України "Про зерно та ринок зерна в Україні". Прошу, народний депутат Пилипенко.
Дякую, пане Голово, шановні колеги. Володимир Пилипенко, група «Економічний розвиток», Полтавщина.
Володимир Пилипович, ви ж пропонували за скороченою процедурою, так я розумію? Саме так. Прошу підтримати пропозицію за скороченою процедурою. Будь ласка. За 203, нагадаю, це процедурне питання, рішення прийнято. Будь ласка, за скороченою процедурою йде розгляд.
Дякую, пане Голово. Даним законопроектом пропонується скасувати окремі положення Закону України "Про зерно та ринок зерна в Україні", які визначають формування та використання обласних ресурсів зерна. Питання: чому необхідно скасовувати формування та використання таких ресурсів зерна? Відповідь, колеги, є дуже проста і вона лежить на поверхні, особливо для тих, хто обирався по мажоритарній системі, хто знає, що таке, які проблемами стикаються зараз аграрії. Це те, що чиновники окремих облдержадміністрацій беруть хабар в розмірі або 10 гривень з тонни, або 1 долар з тонни, для того, щоб можна було зерно вивезти. І це все робиться під приводом формування обласних ресурсів. Обласні ресурси, я нагадаю, формуються згідно Закону України "Про зерно та ринок зерна", починаючи з 2003 року. Згідно із законом, облдержадміністрації, які, до речі, Президент пропонує ліквідувати, здійснюють моніторинг наявності продовольчого і фуражного зерна та визначають поточний і прогнозний рівень забезпеченості ним. На практиці ж формування регіональних ресурсів зерна здійснюється лише для продовольчого зерна з метою забезпечення стабільних цін на хліб. Чому можливо скасувати формування та використання обласних ресурсів зерна? Справа в тому, що нещодавно в Україні почав діяти більш дієвий механізм цінового регулювання, а саме Аграрний фонд починає постачати борошно і робить це дуже активно. По-перше, це робиться за дорученням уряду, по-друге, це робиться для того, щоб не допустити цінові коливання на ринку хліба та хлібобулочних виробів. Аграрний фонд регулярно на своєму веб-сайті, до речі, звітує про те, що поставки борошна згідно з заявками обласних державних адміністрацій і про наявність борошна в інтервенційному фонді у кожній із областей. Таким чином, Аграрний фонд забезпечує регіони достатнім рівнем запасів борошна, як для випічки хліба по цінах, фіксованих Міністерством агропромислового комплексу. Україні фактично більше не потрібен механізм формування регіональних ресурсів зерна. Централізований контроль цих ресурсів наразі породжує лише величезні хабарі облдержадміністраціям, про що я вже говорив. Отже, прошу вас, колеги, підтримати.
Дайте завершити.
Дякую. Я прошу вас як автор підтримати даний законопроект. Також прошу вас ознайомитись із рішенням комітету. Комітет на своєму засіданні розглянув даний законопроект. Комітет дійшов згоди, і ми сьогодні також спілкувалися про це з членами комітету, що даний законопроект може бути прийнятий не лише за основу, але й в цілому, оскільки в даному випадку мова йде лише про скасування статті 17 Закону про зерно та ринок зерна в Україні. Тобто фактично прошу вас, колеги, підтримати позицію авторів та комітету і проголосувати за цей закон за основу та в цілому. Дякую. Прошу підтримати.
Дякую.